21 грудня у Саудівській Аравії відбудеться масштабний вечір професійного боксу, де у головній події турніру пройде, ви самі знаєте, який бій. Реванш двох найкращих важковаговиків сучасності – Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. У травні цього року Туркі Аля Шейху вдалося те, що не вдавалося ще нікому у сучасній історії боксу. Він організував перший поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу у королівському дивізіоні в епоху чотирьох поясів. Після того, як Усик двічі здолав Ентоні Джошуа, всім стало зрозуміло, що найкращий бій, який тільки можна організувати, і що важливо, продати, це заруба між титулованим українцем та зухвалим, але від того не менш талановитим Тайсоном Ф'юрі. Окрім голосної вивіски, ажіотажу до бою додавав і сам британець, який у своїй фірмовій манері став розкручувати поєдинок, всіляко чіпляючи та провокуючи Усика в інтернеті, в інтерв'ю та навіть під час очних зустрічей. Проте це саме той випадок, коли, за словами, не послідувало ніяких справ. Бій так і не відбувся. Адже головною проблемою було те, що команди боксерів не змогли знайти точку дотику у плані фінансової складової. Та й це не дуже дивно. У великому спорті все дуже часто впирається саме у гроші, а точніше у великі гроші. Ф'юрі, як головна на той момент зірка дивізіону, вимагав, щоб гонорари за поєдинок розділилися у пропорціях 70 на 30. Звичайно, на користь Тайсона. Ось тільки Олександра такий розклад не влаштовував. Українець на той момент завоював уже аж три титули і вважав, що заслуговує на більше. Дуже довго Усик і Ф'юрі не могли прийти до спільного знаменника. Але саудівським шейхам вдалося задовольнити запити обох команд, знайшовши компроміс. Хотів Ф'юрі отримати 70% від загального гонорару? Так приблизно і вийшло. Тайсон за перший бій заробив близько 110 мільйонів доларів, якщо враховувати і гонорар, який склав приблизно 65 мільйонів, і відсоток з прав на телетрансляцію. При цьому Туркі Аля Шейх не образив і українця. Так, Усик отримав значно менше за британця, але це все одно була величезна сума – 40 мільйонів доларів. Таким чином, озолотивши обох боксерів, саудівські шейхи провели у себе в країні історичний для світового боксу поєдинок. Що було далі, ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо. Але детальніше про сам бій та крутий перформанс від Усика ми поговоримо у якомусь іншому відео. Адже сьогодні ми розбираємось саме із грошима. Отож, пройшло півроку, і перед реваншем, звісно, ситуація змінилася докорінно. Оскільки Усик відібрав у Ф'юрі пояс WBC і нулик у графі поразок, то тепер саме він є головною зіркою дивізіону. Та й світового боксу загалом, тому гонорари повинні це відображати. У крузервейті українець про такі суми і мріяти не міг. Наприклад, переможний бій за титул абсолютного чемпіона світу проти росіянина Мурата Гасієва приніс йому менше ніж 1 мільйон доларів. Ось чому надважку вагу, зокрема, і називають королівською. Ну і давайте переходити до найцікавішого. Отож, загальний фонд реваншу Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика становитиме майже 200 мільйонів доларів. А якщо бути точним, 191. Саме таку суму називає британське видання TalkSport. І, звісно, тепер гонорари розподіляються вже на користь чемпіона. 114 мільйонів дістанеться Усику, а 76 – Ф'юрі. Просто якісь космічні цифри для українця. Ви тільки вдумайтесь у наступний факт. Олександр за всю свою кар'єру до цього заробив лише на кілька мільйонів більше, ніж отримає за цей один, один бій реванш із Тайсоном Ф'юрі. При цьому саудівські шейхи не обділили і британця.
Так, Ф'юрі програв, але у досить близькому поєдинку, і він, як і раніше, є величезною зіркою сучасного боксу. А за своїм образом і манерою є навіть цікавішою фігурою для нейтральних фанатів, ніж чинний чемпіон. 76 мільйонів – це величезна сума, нехай і трохи менша, ніж у першому бою. Тайсон вкотре поповнить свій гаманець і підтвердить звання одного з найбагатших боксерів сучасності. Для нього це важливо. Він не раз і не два називав гроші своїм головним стимулом. Ну і у підсумку хочеться вкотре підмітити те, наскільки сильно саудівські шейхи змінили індустрію боксу. Тепер зіркові бійці отримують справді нечувані гонорари, але при цьому і нарешті б'ються проти рівних собі за силою і статусом. Найсильніші б'ються із найсильнішими. Ніхто ні від кого не тікає. Вболівальники у плюсі, спортсмени у плюсі, організатори також у плюсі, адже інакше не пішли б на такі інвестиції. А це значить, що задоволені абсолютно усі. На цьому будемо прощатися. Пишіть у коментарях ваші думки стосовно того, наскільки справедливий розподіл гонорарів на цей бій, а також ваш прогноз на цей поєдинок. На цьому все. До нових зустрічей.